Перестает обращаться в человеку и превращается чисто в знак.
Зараз, коли ти постійно під таким величезним тиском цих негативних або подій, або якісь дуже таких речей, які турбують, там, не дають спати і так далі, потрібно все ж таки переключатися. І от мистецтво — це, ну, на мій погляд, якраз те, що дозволяє отримати от такі щось позитивні емоції.
Ми опікувалися українськими митцями, але ніколи не спиралися на український ринок, на українського споживача. Це з одного боку це важко, з іншого боку це навпаки легко. Тобто Миколу Білоуса більше знають за кордоном, ніж тут, але я вірю, що прийде визнання і тут.
Мне кажется, наоборот, когда плохо мистецтво работает, оно и нужно тогда. Все равно жизнь продолжается. И хорошо, что кто-то работает, кто-то делает это мистецтво, если делают. Мне кажется, наоборот, это все важнее и важнее будет. Но это моя реакция вообще-то на Майдан, на все то, что происходит в Украине. Такая моя реакция. Мне не хотелось буквально стоять на баррикадах, рисовать с натуры, там, не знаю, бойцов. Мне это не интересно. Мне интересно, что это происходило, я там был, но изображать это мне не интересно.
Наскільки важко взагалі бути митцем в Україні для вас особисто?
На Украине важко. Ну, физически выживать важко, и там, все остальное из этого вытекает. Ну, то есть с материальной стороны. Но духовно, ну, морально, ну, духовно, лучше духовно, надо сказать. Конечно, здесь есть ну, такая почва. Я не знаю, как бы я жил в Европе, честно говоря, где все устроено, налажено, нет агрессии, там нет, ну, нет каких-то раздражителей таких, которые есть на Украине. Это очень важно для художника.
Насправді ситуація, яка зараз відбувається в країні, зачепила всіх нас. Ну, всіх нас і особливо людей, які займаються чимось, що не є такими речами, які кожеденного споживання. Да? Наприклад, це не хліб, це не вода, це не бензин. Це мистецтво, це просто рефлексія сучасного життя. Сучасні митці живі, я займаюся тільки живими митцями і тільки українцями.
І, звісно, зараз, ну не то, що важко, зараз взагалі запрошувати або пропонувати комусь купити сучасне українське мистецтво, це навіть некоректно. Це навіть, знаєте, зараз треба купувати броніки, їжу, воду, їхати волонтерам, там, ми здаємо кров, купуємо облігації. У нас там є зараз там запорозькі артилеристи, наші друзі дитинства зараз воюють. Звісно, ми переживаємо за них, ми знаємо всі ці події. І нібито мистецтво має бути якось осторонь. Бо якщо мистецтво в процесі, який відбувається, це як з Майданом, були багато карикатур на цю тему. Тобто живопис, який насправді нічого не коштує, бо це карикатура. З точки зору, як вижити, знаєте, ну нема рецепту. І треба боротися. Ну, запаслися дровами, тобто електрика дорога зараз. Друга категорія промзони – це там 1,5 гривні десь кіловат. Тобто електрикою топитися вже не будемо, будуть дрова. Ну нехай. Тобто якось можна, ну, вижити, але головне, щоб це продовжувалося. І митець зустрічав своїх поцінувачів, а вони дійсно є.